Всім привіт! З вами знов я, Олена Масенцова, і сьогодні ми з вами поговоримо про наш з вами інструмент. Це, звичайно, не всі інструменти, які в мене є, але мова піде про найголовніший. Я хочу розповісти вам про гачки. Така цікава штучка. Не знаю, хто і коли його вигадав. Якщо почитати в Вікіпедії, погортати сторінки, то дуже багато цікавих історій розповідають саме про гачок. Я настільки закохалася в нього п'ять років тому, що навіть написала про нього казку. До речі, якщо хочете придбати, будь ласочка, пишіть коментарі або звертайтеся до мене на мою сторінку Instagram. Казка про гачок написана двома мовами – українською та англійською. Саме про оцей чарівний інструмент я написала казку. Але сьогодні не про це. Сьогодні давайте подивимося, як правильно обирати гачки і чим вони відрізняються. Якщо ви побачите, якщо ви вже в'язали, то в мене тільки гачки з ручками. Я не випадково так вам показую, я не використовую більше ніяких, не акрилових, не пластмасових, не повністю залізних, я використовую тільки ці. Звичайно, на початку своєї діяльності я купувала різні гачки, і дешеві, і трошки дорожчі, і модні, як то кажуть, але потім з досвідом залишила в себе тільки ось ці варіанти. Давайте по черзі. Цей гачок в мене Knit Pro. Knit Pro звичайний, Knit Pro Waves. Чим вони відрізняються, чітко сказати дівчат вам не можу. Ну, Waves, звичайно, є різнокольоровий, ось вони в мене є ось помаранчевий, ось зелений, вони є червоні, будь-якого кольору. Звичайні Knit Pro, тільки чорні, але в них різна оця штучка. Є срібло, є золото. Так само не можу вам сказати, в чому різниця. Ну, напевно, у смаку. Хтось полюбляє більше срібло, хтось золото. Якщо ми подивимось на них, вони взагалі однакові по розміру, це четвірочки обидві. В них дуже гарний захват. На оце треба звертати увагу, дівчат, на оцей захват, тому що від нього залежить, як швидко і зручно ви будете протягувати робочу ниточку. А ще зверніть увагу на оцю голівку. Вона така гладенька. І якщо ви в'яжете м'якенькі речі, то вам його вистачить дуже надовго. Але якщо ви працюєте зі шнуром, так як я, то з часом оця головка трохи стирається. І я не можу сказати, що це зіпсувало гачок, але коли ви будете протикати е, галочку або працювати в розкол, то вже незручно, вона не така гостра. Так, ще що можна з ним, з ним може трапитися, то він іноді вискакує ось так з ручки. Менше, ніж звичайні гачки, є такі трохи дешевші. Вони завжди витягуються, тих, в яких дирочки, бачите, в мене їх навіть немає. Як врятувати? Врятувати можна. Можна просто крапнути сюди, сюди суперклей, поставити його обратно, і все з ним буде гаразд. Він вам буде ще довго-довго служити. Якщо придивитися, дівчата, ось бачите, крапля клею. Тобто цей гачок вже пройшов випробування на міцність, як то кажуть. Ці гачки, я не скажу, що вони дешеві, але це такий середній сегмент, який може дозволити, дозволити собі будь-яка людина. Хотіла звернути вашу увагу, якщо ви просто хочете спробувати пов'язати, я наполягаю на тому, що мова йде саме про сумочки, раджу вам обрати саме такий гачок, тому що в'язати шнуром повністю металевим гачком, це, дівчат, ну, як для мене, знущання, для, <laughs> знущання над нашими руками. Далі, наступна пропозиція – це моє кохання, це мій фаворит, один із, тому що в мене їх два. До речі, більш за все люблю кловер. Подивіться, який він гарний, це кловер. Дуже зручна ручка, бачите, ось тут така прорезинена прокладочка, щоб не сковзала. Далі так само дуже класний захват і дуже гостра голівка, дуже гостренька. Якщо у порівнянні з іншим, от дивіться, це в мене Knit Pro Waves, бачите, навіть неозброєним оком можна розгледіти, як, яка вона гостренька. Цей гачок я використовую завжди для складних візерунків, для хутряної пряжі, для в'язання букле. Ну, ось для такого. Мені він дуже подобається, але, знов-таки хочу сказати, що його можна зіпсувати, якщо ви будете в'язати дуже щільно і витягувати петлі, якщо ви будете неправильно його тримати, тобто не ось так, ось тут поряд, а ось, ось тут. Ви просто можете зламати навпіл ось так ручку. Я ламала навіть кловір. Тому просто звертайте увагу на те, як тримати гачок. Особливо, коли обв'язуєте денця.
Далі. Ну, це, дівчат, любов любовна, ви їх всі впізнали, це тюліп. Неймовірні, якісні. Я можу співати, співати їм оду цим гачкам. Це дійсно гачки, які в'яжуть самі. Так, вони не дешеві, але якщо ви придбаєте цей гачок, то ви будете задоволені, це по-перше, а по-друге, ваші ручки скажуть вам дякую. Гарний захват, гостра голівка, і ще в нього оце залізне тіло, як то кажуть, до кінця ручки. Зіпсувати його неможливо. Вони є у трьох варіантах. Рожеві, є ще голубі, в мене немає. Є ось такі сірі і є червоні. Знов-таки, дівчат, спілкуюся з багатьом з вас, з майстрами. Багато хто кажуть, що ось ці більш ковзають. Оці е, не такі ковзані, е, слизькі. Оці краще підходять, червоні підходять для в'язання м'якої пряжі. Не знаю, може вони мають рацію. Я, дівчат, говорю за себе, розповідаю вам свою думку зі свого досвіду. Що хочу сказати, я не помітила жодної різниці. Єдина різниця є між цими варіантами. І ще хочу сказати вам, що розмір трічка, наприклад, в кловері і трічка в тюліпі, вони різні. Це дійсно правда. Далі. Як підібрати гачок під свою щільність? Ну, по-перше, дівчат, якщо ми з вами говоримо про шнур три міліметри, це не означає сто відсотків, що треба використовувати гачок трічку. Ні. Якщо вам треба зв'язати щільне полотно, ви можете використовувати трійку. Якщо вам, ви в'яжете об'ємний якийсь візерунок, то можна в'язати гачком три двадцять п'ять або навіть три з половиною. Все залежить від того результату, на який ви очікуєте. Бачите? Далі, якщо ви візьмете шнур чотири міліметри, знов-таки не обов'язково використовувати гачок чотири п'ять, як завжди пишуть. Ні, дівчат. Я, наприклад, четвірку в'яжу гачком три з половиною постійно. Іноді використовую четвірку. Іноді.
Наприклад, якщо вам треба обв'язати денці, а у вас шнур четвірка, то краще використовувати спочатку три з половиною для обв'язки або навіть трічку, щоб було зручніше зробити збільшення. А потім, коли ви перейдете на стінки, якщо у вас якийсь міцний, дуже щільний візерунок, ну, наприклад, звичайні стовпчики з накидом або стовпчики в розкол, то, звичайно, можете поміняти його вже на четвірку. Далі, якщо ви в'яжете не дуже щільно, і у вас, наприклад, сумка не тримає форму, тому сміливо зменшуйте номер гачка сто відсотків. Іноді навіть три п'ятдесят та три двадцять п'ять вони дуже відрізняються у полотні. До речі, дівчат, хочу звернути вашу увагу, що оці перші цифри, цифри на туліпі, тюліпі, вони це не номер гачка. Ось він номер, а це, дівчат, просто номер, порядковий номер за порядком. Все, що хотіла вам розповісти. Тобто, якщо ви не задоволені щільністю вашого в'язання, от зараз, дівчат, я сто відсотків не задоволена, тому що полотно рихле, полотно не тримає форму, тому сто відсотків я зменшу гачок, я в'язала зараз три з половиною, я візьму менший гачок, хоча в мене шнур четвірка, але світлі тона завжди йдуть м'якіші, ніж темні, та буду в'язати, бачите, більш щільніше полотно. Ось сьогодні все, що я вам хотіла розповісти. Хочу е, сказати наприкінці, що від правильно обраного гачка залежить дуже багато. Ну, по-перше, залежить, яке полотно у вас вийде, залежить, як гарно буде тримати форму сумка, залежить, чи зробите ви собі пухирці, заробите під час в'язання, чи будуть боліти, боліти ваші руки, чи отримаєте ви задоволення від роботи, чи буде задоволений ваш замовник. Тому обирати вам. А я обожнюю будь-які гачки. І ще раз хочу сказати, що якщо ви хочете придбати мою казку, напишіть мені в особисті. До нових зустрічей та гарних і рівнесеньких стовпчиків.